Добрий день, малятка! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за деревом дуб. Подивіться, дітки, який він гарний. А чому називається дуб деревом? Тому що, дітки, в нього один стовбур. А ми з вами спостерігали за шипшиною, а в шипшини, ви бачили, багато стовбурів. Тому дуб називається деревом, а шипшина називається кущем, бо в куща багато стовбурів. У дуба, діти, так як і всіх кущів, дерев, є коріння. Коріння, дітки, знаходиться там під землею. Воно сховане під землею. А далі від коріння іде, подивіться, який стовбур. Це в нас молоденький дуб. А дуби, які вже старі, у них стовбури дуже товсті. Від стовбурів відходять гілочки. Подивіться, як багато гілочок, да? Ось дивіться, скільки гілочок ось відходить. Це великі гілочки, а від великих гілочок відходять маленькі гілочки. Бачите, ось які гілочки маленькі. А від маленьких гілочок відходить листячко. Дивіться, яке воно цікаве, да? Дивіться, продовгувате і таке нарізне по краях. Діти, листячко, кора дуба дуже корисні. А ще, дітки, у дуба є плоди. І вони, діти, називаються жолуді. Ось подивіться, я зібрала їх, бачите, як багато жолудів я зібрала. Бачите, які вони гарненькі, світло-коричневі, продовгуваті. А ще у кожного жолудя, дітки, є ось така шляпка. Подивіться, ось я її одягнула на жолудь, бачите, шляпку цю. Жолуді дуже корисні. Раніше, дітки, коли не було муки, то люди мололи жолуді і пекли з них різні вироби, і оладки, і хліб пекли. А ще із жолудів раніше робили кофе. А ще жолуді дуже люблять білочки, дуже полюбляють дикі кабани. Вони дуже-дуже полюбляють жолуді дубові. Дітки, а ще дуб дуже корисне дерево. Із нього роблять меблі, роблять кораблі, лодки роблять, тому що це дуже таке кріпке дерево і дуже корисне. Ось бачите, сьогодні ви познайомилися із деревом дуб, знали його користь. Кора теж, дітки, дуже корисна, у кого болять зубки, у кого десна болять, можна заварювати кору і полоскати. Тому дерево дуже корисне і дерево лікарське. До побачення, малятка!